Так. А чому для Бога всі люди одинакові, кохані, а для священників по сортах? Не поняв. Як це значить для Бога всі одинакові кохані? Хто вам таке сказав, що одинакові? Ну ж ні грама не одинакові. А от на, для, до священників якраз всі одинакові. А для Бога ні. Ви перепутали, все перевернули до ногами. Для Бога ми всі різні, і у Бога подобається наша різність. Бог якраз не любить те, що ми одинакові. Йому не треба одинакових. Тому ми навіть виглядаємо по-різному. Ми різні. І для Бога ми всі різні. А для священників якраз всі одинакові. Але той священик, який теж хоче ділити людей, що це добре, а ці добре жертвують, о, це, це краще, це ближче до мене. А це, це жебраки, це бідні, це цих взагалі на бік. То це поганий священик. Ну як поганий? Він трохи се заблудив. Ми не з тих, що маємо ділити, так? Для Бога ми всі різні, а для людей ми маємо бути всі однакові. Що багатий, що бідний, де царі і нижчі, так? Всі мають бути одинакові. Бо інакше ми будемо упереджені, інакше ми будемо, ну, знаєте, вже подивився, о, це файно вбраний, все, вже йому хвала, а той не дуже такому старому, знаєш, капці, бо ще вже десять років не міняні. Знаєш, а до всього, ти вступися, ти жебрак, ти на бік. За такий поділ будете отці, чи хто там, чи навіть люди прості, будете відповідати перед Господом Богом. Чому? Бо тому що людина не може знати всіх нюансів і обставин тої людини, якого вона осуджує. Не може знати. Для цього є у Біблії описано життя праведного Йова, який на гною сидів, все від нього всі відказалися, діти, все, його відкинули геть. І побачив хтось, що от сидить хлоп на гною. Ну що за фу. Але ти не знаєш обставин. Так же само і це. Тому люди, ми не можемо судити. І ми не можемо давати оцінку, ділити на касти, на якісь там, на, на сорти, так? Для люд... ми, для нас, наш ближній, мають бути всі одинакові. А для Бога всі різні. Я би так сказав.